Бог так дав, што в 1945 році была приєднана Карпатська Русь, или тоді з іменем Подкарпатська Русь, до Радянського Союзу, а потім пізніше, через рік, до Радянської України. Што інтересно было, не будучи 1000 років із славянами, українцями, мы вдруг стали з ними в одну церкву, як живый організм. Што ся стало? Откуда то та сила, котра єдинила наш монастир Мукачевськый із Києво-Печерською лаврою? А потому, што у нас практично церковна історія одна. Державні історії разні, но церковна оказалася однакова близька, як тоді, так і нині. І в нас, і в Київськых горах Києво-Печерська лавра молиться так, як мы молилися от святых Кирила і Мефодія. А значить, і мы сьогодні зберегли себе і бережем себе од асиміляції. Не потому, што мы когось не любим, мы всіх народів поважаєм, поважаєм на сусідів наших, і мадярів, і словаків, і поляків, і румунів, і чехів, і сербів. Всіх поважаєме, но мы добре знаєме, лиш тоді наш народ піде в Царство Божоє, коли на ньому не буде шелухы, не буде на ньому проказы, котра ліпиться на людей, і вони медленно-медленно забывають материнську мову, постепенно свою релігію. Ті, котрі мали проказу на собі, оті й послухалися чужого голоса. Ті, котрі не мали на своїй душі очищеноє серце, щоб чітко пам'ятало материнську мову, оті якраз і стали врагами собственної церкви-матері і почали ненавидіти даже своїх церковных людей. Так вороги достигають свої цілі, щоб розділяти людей по принципу древньому: розділяй і властвуй, розділяй і забирай. Но остається церква православна й донині та сама і єдина установа, на відміну від других, котра держить духовноє єдинство цілої нації. І якщо там є разні національності, їх об'єднує православна віра, котра дає каждому право мати своє етнічноє лице. Господи, благослови нас, щоб мы были способні проказу чужого, проказу различных привычок, чужых мненій, чужых релігій, чужых ідеологій не держати на собі, бо така проказа лишає чоловіка ідентичности. І ведь і сьогодні В українських законах на кінець в 2024 році лише появився закон про національні меншини, де сказано, не Академія наук определяє національності, які є в державі, а сам чоловік. Є стаття, в котрому сказано, кожен чоловік має право сам себе назвати так, як він хоче. І з того моменту, коли він себе назвав материнською нацією, уже ніхто не сміє, ні карні органи, ні суди в тому сумніватися. О, який сильний закон! Но прийшов на 30 років із задержкою, да, він європейський. Господи, благослови нам бути добрими громадянами нашої держави Україна. Благослови нам, Господи, бути добрими, вірними Української православної церкви, де предстоятель Блаженніший Онуфрій. Благослови нам, Господи, бути і також і нашими локальними патріотами, любити свій край, Закарпаття, історична Подкарпатська Русь, котра була частю Чехословацької Федерації, любити свій язик, культуру, чествувати своїх національних героїв, паралельно чествуя і загальнодержавних. Бо лиш так поступая, ми подлинно православні люди, на 100 років раніше православні від київських полян, то наші предки помагали крестити київських полян. Віруєм, в'єдно зо святими і сьогоднішньою Єфросинією Олександрійською, преподобним Сергієм і з києво-печерськими святими, з почаївськими святими, волинськими святими, галицькими, буковинськими і карпаторуськими святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.